Зараз вам розповім, як визначити самий солодкий та смачний кавун. І неважливо, хоч ви його будете шукати у себе на грядці або вибирати у магазині. Признаки одні й ті ж самі. Ну і по-перше, жіночих та чоловічих кавунів не існує, вони всі жіночого типу. А ось це місце на кавуні – це місце, де росла квітка. І розмір його не впливає на смакові якості, а тільки означає, що чим більше це місце, тим більше була квітка. Саме головний признак стиглості – це п'ятно на нижній частині кавуна. Якщо п'ятно біле або світло-жовтого кольору, то це не стиглий кавун, в незалежності від того, який сорт ви покупаєте. Тому що бувають смугасті кавуни, бувають темно-зелені кавуни, і якщо нижня частина на них виглядає ось таким чином, п'ятна практично немає, то це ще не стиглий кавун. А ось стиглий кавун, і визначаю я це по наступним ознакам. По-перше, на ньому є ось такі шрами та рубці. Це означає, що кавун вже дорослий і пролежав на грядці досить великий час. А також на нижній частині пляма вже жовтого кольору. Це і означає, що він повністю стиглий. Зрізаємо його і зараз перевіримо. Спочатку дав кавунчику остигнути у холодній воді, ділю його навпіл, щоб потім було легко його нарізати на зручні шматки. А як це правильно робити, покажу у наступному відео. І подивіться, він вже повністю визрів, кірка у нього дуже тонка, усередині він вже аж репнув від насиченості цукром, а також і насіння в ньому вже темне, воно повністю визріло.